Підприємець, не всі підприємці входять в громадські організації. Якщо б раніше підприємець приходив до представника регіонального держкомпідприємства, він отримував там і юридичну допомогу, і по його зверненню орган Держкомпідприємництва зверталося до органів місцевого самоврядування. І на сьогодні в нас складається таке враження, що все-таки чиновники пролобіювали цей процес. Тобто під гаслом «давайте скоротимо численність чиновників» фактично сьогодні знищили захисників підприємців. Я наведу такий приклад. За останні 2 роки в фармацевтичній галузі було прийнято декілька регуляторних актів. З них найважливіший для нас – це дозвільний документ, паспорт аптеки, який раніше підписувала і санепідемстанція, і орган місцевого самоврядування, і орган, який видає ліцензію. І підприємець, він обходився, цей папірець обходився більше ніж 60 тисяч гривень. А тоді питали всіх, чому ж такі ліки дорогі. Звісно, там була корупційна складова. І сьогодні вже є такі намагання Міністерства охорони здоров'я вернути все на круги своя, щоб це знову відбувалося. Тому ми занепокоєні таким процесом. Крім того, як уже було сказано, суб'єктів господарювання анулюють ліцензії. Да, є, наприклад, неправильно вирахована площадь аптеки, на 10 сотих людина неправильно написала, і це вже йде недостовірність даних і анулюється ліцензія. Сьогодні підприємцю нема куди звернутися, немає як написати скаргу, треба подавати до суду, а суди, на жаль, на превеликий жаль, з любого приводу приймають рішення не на користь суб'єктів господарювання. Крім того, прикладом роботи Мінекономіки я можу привести, як ви пам'ятаєте, 2 роки тому назад була епідемія грипу. І тоді на скору руку без узгодження з Держкомпідприємництвом випускалися такі постанови Кабінету міністра з мінімальними цінами на лікарські засоби. І що ми мали? Ми мали те, що фактично зникли ліки і з-під поли їх продавали втридорога. Ну і саме головне, що нас турбує, це те, що ліквідація держпідприємництва відбулася всупереч п'яти законам України. Такого не повинно бути. Це закон про регуляторну політику, про дозвільну систему, про ліцензування і про національну програму сприяння розвитку малого підприємництва в Україні. Тобто це все може призвести до невиконання тих реформ, які були задумані керівництвом країни на підтримку малого бізнесу. Фактично, це навпаки знищення малого бізнесу.